Nothing, nothing in the world could ever be good, be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Don't mess up, and don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own, you shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll, roll all the dice without a hand. It's make, it's make or break when you never did stand a chance.
Тож, вітаю вас, друзі, в своєму новому влозі. Зараз я буду е, прибирати, збиратися, прати, розкажу вам про е, свою вагітність трошки. Сьогодні у мене буде таке відео, це і щоденник вагітності, і влог, і все вкупу. Е, не буду розділяти. Я, значить, зараз вже на легкому старті такому. Ми приїжджаємо, як ви бачите, вже познімали. Я познімала вчора вже дитячі малюнки, буду, вже попакувала, зараз вам покажу. Попакувала і поставила поки що сюди нагору. Розібрала дитячі іграшки, вже всі, і канцелярію перебрала, іграшки. Оце сумка з іграми, лего, конструктори, настольні ігри. Це те, що а, таке, ну, ми їх, я не хочу їх викидати, я не хочу їх роздавати. Бажано б забрати. Але якщо нам не буде куди, або ми поїдемо дуже далеко і не зможемо забрати, то, ну, так і буде. Якщо воно, наприклад, там десь загубиться, або ми не зможемо забрати, то нічого страшного, там важливого нічого немає. От в цій е, стопочці е, тут дитячі малюнки, канцелярія нова, там і олівці, ну, тобто таке все. Е, книги, коробки повні книг, е, зошитів. Ну, таке, то що обов'язково мені треба забирати з собою, де б я не була. Так, сюди ж я кинула ваги. Тут ще панамки я поклала, там дитячі іграшки за кухня дитяча теж буду забирати. А оцей коробок відноситься до тієї сумки. Також там Лего, пазли, таке. Далі, сюди я поставила, вірніше, чоловік поставив, тут канцелярія така, там костюми карнавальні, упаковочний папір, все для творчості. Таке, що ну, заберемо добре. І також є малюнки дитячі, але великі. Заберемо добре, не заберемо, так і буде. В великій той сумці м'які іграшки, які, якщо заберемо добре, а якщо не заберемо, то нічого страшного. Отут вже я підготувала з собою подушку і два пледа і ковдру. Тут у мене оці іграшки, це те, що ми обов'язково з собою беремо, діти їх вибрали. Ця купа – це те, що викинуть, роздать. І тут у мене, що тут у мене залишилося? Зараз будемо виносити. Це наші ковдри, намастрасники, додаткові комплекти постільної білизни, все, що там і дитячі пелюшки, дитячі речі для малечі. Ну, але поки що це все заклеїмо, винесемо в котельню на зберігання. Якщо буде куди забирати, то заберемо. Якщо не буде, ну, так і буде. Так, на балкон я вже повикидала все, що <laughs> сміття, там і іграшок дуже багато, і м'які, і речі. Ну, те, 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 що я точно не буду зберігати. І це, ну, але там є і гарні речі, і сміття, тому якщо вийде, то біля контейнерів поставимо, то в контейнерів дуже багато розмальовок початих, книжок порватих, ну, тако, начатих фарб. Ну, тут таке, що я не буду возитися. Тут у нас підготовлені коробки, накидали пакетів. Зараз будемо. Нема тари зручної, щоб пакуватися. В цю коробку чоловік склав шлеми. Тут і велосипедні, і гірськолижні. Уже лижі, коньки попакував, уже відніс в котельню на зберігання. Тут у мене речі, я вже зібрала, бажано їх з собою забрати.
Назвати П. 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 А. Патроном його назвати. Я українець, Пепа з патроном.
Не надо без штанов снимать меня. Да.
А чого ти без штанів?
Да. Ну не сам в трусах снимать, це правда.
Нельзя.
А тут у нас немає тут.
Та вас там не видно.
А мы стали на ноги только что. Да.
Угу. Така здоровенна коробка у нас получилась з речами типу на виріст, не сезонні. Я тут відібрала на перший час. Ну, як на перший час, там трохи і літніх є речей, і весняних, і зимові ні, зимові ще в шкафах. Це тільки ті, що не сезонні, а там і на виріст, і запасні, ну, в общем, ціла коробка таких, що якщо заберемо добре, якщо не заберемо, ну так і буде. Тут теж вже техніку підготовлюємо, холодильник наш помили. Це і тут залишиться, вже переклали продукти. Коротше, готуємося потихеньку. Фух, сіла трошечки відпочину і а, розкажу вам щодо моєї вагітності. Тож у мене зараз двадцять сьомий тиждень і а, я знялася з обліку. <laughs> Це я взагалі не знаю, як... Ну, вже, знаєте, початок до цього моменту все була підготовка, шок, пошук рішень щодо нашого переїзду, зміни проживання, пошук роботи, житла, країни. Все було, знаєте, ще на такому рівні міркувань, пошук варіантів, а кроків як такових ми ще не робили. Ніде нікому ми не повідомляли, ніде нічого ми такого не робили. І я вчора подзвонила своїм е, гінекологу. Мені взагалі на прийом на наступному тижні. А вчора я подзвонила, чи можу я приїхати раніше. Медсестра мене не, не зрозуміла, дала трубку лікарю. Я їй кажу, що вона так, так, вона ж трошечки російську знає. А я їй сказала, хто я, вона мене не знайшла в базі. Я кажу, що я вимушена приїжджати і мені треба знятися у вас з обліку і забрати документи. Вона каже, добре, можете не приїжджати більше.
Вона каже.
Я говорю, так мені треба документи, скринінги забрати. Вона, ну, у вас же є, типу, обмінна карта, там все є. Я кажу, але там від руки написано, мені бажано забрати папери, роздруківку, щоб я могла перекласти.
Вона каже, ну добре, приїжджайте в будь-який час. То, ну, це добре, хоча б домовилися, що я можу поїхати забрати ці документи. Для мене важливі це скринінги, мазки, так, тобто без цих е, папірців, ну, де б я не стала на облік, то буде складно щось пояснити, і лікарям буде складно зробити висновки щодо моєї вагітності. А що я ще згадала, дитинка зараз е, сидить на попі.
Те, що дитинка.
Тобто у неї голівка вгорі, попа ніжки внизу. Я не знаю, я по відчуттям, де вона штовхається, я відчуваю, що вона не перевернулася. Лікар мені казала, що це ще, ну, зарано там судити, вона ще може перевернутися, але на, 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 цей, на цей час, тобто отак от все відбувається. Я продовжую своє лікування, свічки з прогестероном до сих пір, препарати заліза, вітамінчики, ну і начебто і все. Трохи нервуюсь, задишка, в басейн не ходили, тому що хворіла, і у мене там залишилося, здається, сімдесят крон. Треба також закрити карточку, чи розрахуватися, чи не знаю, чи сходи, чи сходжу ще разок, якщо встигну, тому що ми вже майже зібралися і вже можемо приїжджати. Зараз у нас все питання в автомобілі, тому що автомобіль поремонтували, нібито. Яка проблема у нас з автомобілем? У нас там щось протіка... тече із-під капота, там де форсунки, соляра, масло, щось там воно гонить. І вже декілька С Т О нам його лагодили, змінювали прокладки, на одному С Т О поміняють прокладку, воно знов тече, на іншому С Т О. І ось на тому тижні нам <laughs> на самому дорогому С Т О, яке тут є, поміняли знов-таки прокладку, і через два дні знов-таки потекло там все. І ось вчора знову віддали їм назад машину. Ну і взагалі чекаю, коли полагодять машину, і вже буду їхати, вже буду їхати. Куди буду розказувати вам трошечки пізніше. Розсортувала резиночки, повикидувала зайве, заколочки окремо, шпілечки, щоб воно було все в порядку. Стільки розмусорила. Так, тож переклала всі іграшки, які залишаються тут в котельні на зберігання. Нам дозволили, можливо, на місяць залишити. І я сюди все, і канцелярію, І все, що на зберігання, таке, не знаю. <laughs> Я дала дітям право повибирати, вони повибирали, як на мене, самі жахливі <laughs> іграшки. Але вони для них дорогі, і тому, якщо нам буде куди їх забрати, заберемо, потім буду, буду розмусорювати. Все ж таки, це дитячі іграшки, і вони самі хай приймають рішення. А вони окремо відібрали ті, які їм зовсім не подобаються. Ці вони відібрали, що заберуть, заберуть потім. Ну і самі улюблені, вони ж, звісно, <laughs> відібрали забирати з собою. Тож такі справи. І оці також. Тож до зустрічі у нових відео. Всім пока!